99-й Максим Шушко та 33-й Олег Щитнік. Склад команди Brugge: 21-й Михайло Андрієнко, 30-й Сергій Бондаренко, 15-й Сергій Боришполець. Синдикат зараз м'ячем. Передача вперед, удар головою. Немає зараз забитого м'яча. З м'ячем Синдикат. І пробиває зараз з доволі гострого кута і заробляє кутовий 10-й номер. <clears throat> Але повертають вони м'яч доволі швидко до своїх ніг. І зараз голкіпер вибиває м'яч вперед. Занадто сильно він вибивав на капітана Синдиката, 21-го номера Євгена Шендрика. Друбашко відбирає м'яч, той відскакує до його партнера по команді. Зараз буде розіграш і удар по воротам. Удар і гол забиває Brugge. І з рахунком 1-0. Після удару Віталія Старцева Brugge забиває. Зараз буде розіграш і удар по воротам. І Brugge зараз буде виконувати штрафний удар. Я так розумію, знову Віталій Старцев біля м'яча. Ні, цього разу інший виконавець стандарту у нас. Удар. Зараз по воротам був.
Зараз далі Синдикат м'яч знову повернув собі м'яч. Простріл штрафний, удар і зараз відбив голкіпер команди Brugge. Удар був, звісно, не найсильніший, а далі підстрахував. Довга передача Дудара вперед, Максимчук вибиває. Далі пробивав Доніч по воротах. Дудар віддає передачу на правий фланг. Ну і Синдикат зараз втрачає м'яч, буде той в руках голкіпера Максима Лелетки. Удар дійсно звідси аж пробивав 10-й номер команди Синдикат. Ну, відчувають, що можуть забити. І були моменти у них, в принципі. Один 100% точно. Непогано зараз приймає м'яч 5-й номер команди Синдикат, але там підстрахував партнери. Зараз вихід 1 на 1 і зрівнює команда Синдикат рахунок. Забиває зараз Дмитро Басалкевич. Непогано зараз приймає м'яч. Підходить зараз гравець Brugge до кутової позначки. Подає, ні, прострілює, і Brugge зараз пробивав поворотом Кравцов. Непоганий момент у нього був, але для Макухи та й для Басалкевича непогано. Хто з них зараз буде пробивати? Пробиває Макуха і сейв голкіпера, влучає він. Синдикат вводить м'яч в гру і майже зараз автогол і вибиває захисник команди Brugge м'яч. Старцев віддає передачу. Далі Brugge атакує по лівому флангу, удар по воротам. Макуха біля м'яча. Скоріш за все, і цього разу теж буде він пробивати. Б'є Макуха, влучає в стінку і заробляє кутовий. Кочеренко теж.
З м'ячем зараз Старцев. Старцев віддавав далі, але неточна передача. І тепер Макуха біжить. Макуха в штрафному. Макуха б'є. Макуха забиває другий. <laughs> З м'ячем зараз Старцев. Старцев віддавав далі, але не захисту і більше гравців в атаку і в контратаку буде вибігати. І, відповідно, більше зон зараз як буде для команди Синдикат. І Лелетко рятує зараз команду. От бачите, розкрилася зараз команда. Кучеренко біля м'яча. Чекає сигналу від арбітра. Свистить Защук. Б'є Кучеренко. Ну, не влучає він в ствір. Лелетко. Розігрує швидко. На користь Брюгге подача. Перекидав він так голкіпера. Ну, дійсно непогане рішення. От, до речі, дуже багато бажання у відборі. В позиційній атаці у них не настільки все чудово зараз. І закінчується у нас гра, і Синдикат.